Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні брати та сестри. І знову про мирські справи. Так, миряни мене просять знову викладати. Недавно я викладав відео, в якому розповідав, що бабка Йошка займається продажею броні. Є у нас така сокирянська авторитетка, кримінальна бабка Йошка. Займається тим, що продає бронь. Так, щоб бронь, щоб хтось не пішов в армію. От, а зараз знову підходять до мене люди-сокирянці і кажуть, що є проблеми з оформленням групи. Так, групи інвалідності. Начебто і там бабка Йошка прикладає свою руку і простих людей, начебто, підкреслюю, це є інсайдерська інформація, начебто схиляють до того, що при оформленні групи інвалідності потрібно внести певну суму певним людям у певні кишені. Себто бабка Йошка не тільки продає бронь, але й вирішує питання по оформленню групи інвалідності в місті Сокиряни на Сокирянщині. Питаннячко, займуться цим колись правоохоронці чи ні? Перед Паскою, так, ну, говорю про мирські справи. Миряни, брати та сестри просять. Сокиряни перетворилися в справжнє мафіозне містечко, в мафіозну столицю Північної Бесарабії. Бабки і йошки, контрабандисти, наркодилери, кримінальники, корумповані чиновники, корумповані силовики – це спрут, який душить не тільки Сокиряни, Сокирянщину, а й усю Північну Бесарабію, а разом з тим нашу українську державу. До нових зустрічей!